Ну от і перший сніг зустрічає. Так, ну що, нас вітає перший сніг. Вже пробрався на ставок, йду по дамбі. І зараз буду пробувати ловити перший ціль, це окунчик. А далі по ситуації. Ще приїхали хлопці, будуть на щуку кидати. Ну, зараз попробуємо, що воно буде і як. Головне обережно тут спуститися. Оп. Є таке. Ага. Так, два грама Дніпро свинець і дартс фіолет один і сім. Під тим берегом глибина. Я вже тут був один раз в розвідці. Непогано розвідав ситуацію, я би сказав. Але подивимося, що буде сьогодні. Тоді там мальок стояв і під ним був хижак. Що буде зараз? Поки що невідомо. Я не знати, чи тут риба фіолет хоче. Бо я тут все ловив на моторойл і на вотермелон кольора. Але якщо хижак активний, то має на все ловитися. Так, ну на фіолет перші закиди нічого не принесли. Ось такий монтаж. Пробуємо тоді моторойл ставимо. І будемо зараз обкидувати.
Так, ну що, ні одного клювання поки що не було. Один окунь був підсів і зійшов, і одного такого маленького зловив. Ну, може нуль три хардмону його щось насторожує. А може він просто неактивний і не хоче їсти. Ну, ще маю від Дніпро свинець нуль два в діаметрі нуль двадцять шість, то хіба ще ними попробую. Або просто треба знайти рибу, де вона стоїть зараз. І тоді буде все рівно на який флюр і яка приманка. Вона просто буде їсти. Ну, ще один контрольний туди. І там зразу підсів окунь. Але знову ж таки без клювання. Дуже маленький. О, знову підсів. Фу-фу-фу. Не можу з'їсти, поки що вони дарца. Воно таке чудо поки що підсідає. Трошки більшого нема окуня, і щоб він хоча б клював. Тільки підсідає і все без клювання. Ну, ще трошки його обкидаю, тут може ще хтось і вийде. Але поки що тільки такі маленькі. Ну, просто приманка на дні, і вони її заїдають і все. І то на кожному закиді нема такого, треба десь один, п'ять-шість закидів. Такий підсідає. Значить, його вже тут небагато лишилось в цьому місці, він десь собі перемістився. Оце ще менший. <laughs> Це ще менший.
О, ще раз туди в коряшки попробую до дерев. І буду зараз переміщатися. Так, обходимо кругом. Подивимося, що тут зараз буде з цієї сторони. Тут, походу, така сама глибина, як на дамбі. Я плюс-мінус на око виміряв попередній раз. Ну і зараз подивимося. От я з цього берега навіть не кидав. Ну, точніше, з берега кидав, але от суто з цього місця не обловлював під деревами. Бо тут тоді стояло багато окуня, я його з дамби половив. Так що зараз попробуємо тут кидати. О, кидав. Ззаду дерево над головою. Гілочка. Так що не вийде. Ні збоку, ні так, ні так. Треба тільки з-під себе кидати маятником. Так, зразу на першому закиді дрібний окунь підсів. Пробуємо ще разок. І все тут метрів п'ять від берега. Оп, оцей навіть з покльовкою. Тоже вон тут під вербою, під гілочкою. Перша покльовка. Так, знову недалекий закид. Є. Ха-ха-ха. О, це трошки більший, але з клюванням. Пробуємо туди.
Ну тут же хоч з клюванням два окуня порадували. Є. Ще один з клюванням. О, такий. Також непоганий вже. Помаленьку, помаленьку. Розмір збільшується. Так, спустився. Попробуємо тепер це дерево обловити з лівої сторони. Так, перейшов вже, яке це вже на четверте місце. О, тут є коряшка теж, там стоїть окунь. Принаймні стояв минулої рибалки, але це було два чи три тижні тому, так що я думаю, все помінялося, плюс сніг падає. Так що риба, я думаю, максимально така прибита і не хоче проявляти якусь активність. Але пробувати треба. Ніхто з кущиків не вискочив. Цього можна було і очікувати. Так, ну що, четверте місце вже обловив і це, це пару маленьких окунів без клювання підсідають і все. Лізу на п'яту точку. Зараз буду тут пробувати щось зловити. Тут також є коряшки. Ну, подивимося, що воно скаже. Треба пробувати все-таки. Так, ліземо на таке місце. Тут дерево лежить. Опа.
І така краса. Щоб риба клювала, то вже було б по красоті. От. <laughs> П'ята точка. Перший закид з покльовкою. Дуже прошу. З покльовкою і є гарний вже окунь. Ну, це такий до двохсот грам. Ікряний, але ікри має просто багато. Ну, фоткаємо і відпускаємо. Так, за верхню губу, все, супер, засікся. Ось такий окушарик є. Оп, відпускаємо його. В нього багато ікри, йому треба давати потомство, а я буду пробувати ловити далі. Ну і наробив багато фоток, ну, таких всяких різних такого плану. Так що пробуємо. Так, поставив я три грами вольфрам, щоб кинути трішки далі. Фу. Вітер, вітер роздувається такими поривами. Не бачу навіть де полетіло. Десь полетіло напроти мене. Є дно. Не знаю, чи то є смисл взагалі далі кидати, але попробувати хочеться. Ну і все, з цього місця один окунь, той більший, десь до двохсот грам клюнув. Але хоч гарно взяв, взяв з покльовочкою. І все, один окунь на точці з гарною покльовкою. Він як є, і то він бере зразу. Нема що ходити і його там виманювати. А як нема, то, <laughs> то нема, треба шукати. І от якраз останнє, тільки що тягнув, теж підсів маленький, камера вже розрядилась, я вже навіть не став його показувати. Так, що тут ще одне місце, де глибше, а там далі вже йде мілячок. Але не знаю, треба все рівно попробувати і тут обкидати. Тут така є заплава, три грами плюс можна зараз кинути буде далі. Зараз попробуємо. До п'яти закидів, кажу, він як є, і то він зразу візьме.
Подалі від берега і обловити більше місця. О, знову маленький підсів. Оп. Ну, це якщо зимою такі клює на спінінг, то це вже за щастя. Але ще поки що не зима така аж. Тільки перший сніг. Оп. Кидаємо на викид, перевіримо, що там водиться. О, глибина гарна. Так, це вже другий з цього місця. І взагалі я пішов в кінець водойми, там, де, по ідеї, міляк. От вже обгриз мені дарца. І кидаю три грами отак от під себе. Місток небезпечний. Не буду особо на нього виходити. Але окунь тут також є, виявляється. Хоч тут і не дамба, і, і немає якихось там глибин. Але вітер сюди, в цей берег, може він його сюди і прибив трошки. Може і білу рибу прибив. Опа! О, це з покльовкою. Ти дивись. Нічого собі. Розняв. Ну, може то й ризикнути вийти. Отак. Отак легенько з краєчку. Такий тут заливчик, можна сказати. Мені не сказав би, що тут так мілко дуже. Два грами було б ідеально. Три, звичайно, трошки перегруз. Головне, щоб було клювання. А, і пройшовся для себе, щоб знати туди, де міляк. Ну і не так вже там і мілко, але одне гарне клювання було і два підсіло окуня. Там ще пробували, об'їдали силікон мені, але я вже таке не, не знімав. Так що вертав її ще раз на дамбу. Ще там попробую обкидати. Ну вже десь дві з половиною години я <laughs> потратив, щоб тут обловити. Так що вертаюся на дамбу, попробую, щось буде, то покажу. А ні, то вже переїду на іншу водойму. Буду пробувати там ще щось зловити сьогодні.
Гарна риба тільки що була. Дамба. От і дамба. Походу, риба підсіла без клювання, але тягнути було її важкувато. Значить, хтось там і стоїть. Може, її заїв легенько на паузі. Є з глибини от. Ще один. Вона обгрижений дартс. Нічого йому не помішало клюнути. Але знову ж таки, заїв просто з глибини і все. Є. <laughs> Ближче до дамби перейшов трошки. На те місце я не обловлював. Спочатку я зразу в кут пішов і от ще такий мікрон. Хе, малий. Ну тут, певне, саме глибше місце. Якийсь там мальок бачив, наскакує. А може і дрібний окунь пробував з'їсти. Так, ну що, на другому ставку ситуація, в принципі, очікувана, але треба було все-таки перевірити. А вдруг <laughs> був би кльов. Але його не було, так що їду ще на третій ставочок, подивлюсь, що там робиться. Може, хоч там вдасться когось спіймати, а ні, то, то вже так і буде. Бо тут вон якісь два незрозуміло, чи то клювання, чи то дрібний якийсь окунь підсідав.
Так що, це, думаю, ця водойма вже остаточно по хижаку стала непридатною. А раніше тут окунь в такий період просто розривав. І досить достойні екземпляри були. Так що поїхали далі. І що, відкидав я ще на двох ставках. І все, тупо ні одного клювання. Так що хоч добре, хоч на перший, то й приїхав, хоч одного окуня зловив, більш-менш нормально.
Така от рибалочка.
А тачка вийшла. Що, що є, то є. Отака зараз ситуація по кльову. Так що надіюся на краще і що на наступній рибалки буде більше рибка ловитися. Всім дякую, що дивитеся.